Мої вітання. Це марафон на телеканалі ТВ сім плюс. Ми продовжуємо роботу в прямому етері і нагадаю, що ви можете залишати свої запитання та доєднуватися до дискусії в онлайн форматі. Тому стежте за нашим етером на ютуб-каналі ТВ сім плюс і також на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Ну от більше про те, що зараз відбувається на Росії, а також шлях України до Європейського Союзу, ми обговоримо із політичним та економічним експертом Олег Пендзин доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Олеже. Слава Україні!
Героям слава, я вас також вітаю щиро.
Розпочнемо із того, що відбувається на Росії, тому що після так званого мітіжу, як це назвали, ми бачимо неймовірну активність, зокрема, і терориста Путіна. Якщо проаналізувати його поведінку за останні роки три, на публіці його рідко можна було побачити. На усіх виступах ми бачили його здебільшого, точніше, росіяни бачили його по телевізору і в жодному разі не ось так наживо. А от після мітіжу Путін поїхав до Дагестану, ми бачимо, ми бачимо обійми з дітьми і так далі. На ваш погляд, як ця поведінка, чи говорить про те, що він намагається показати свою силу?
Ну, дивіться, по-перше, у мене є дуже великий сумнів, що це особисто пан Путін. Я поясню чому. Е, не далі, ніж тиждень тому, навіть півтора тижні тому, е, Путін проводив достатньо велику зустріч із воєнкорами, які їздять е, на окуповані території і проводять е, інформаційне забезпечення пропаганди росіян, е, включаючись в ефіри безпосередньо от з зони бойових дій. Е, і тоді для того, щоб потрапити в це коло людей, які нібито зустрічалися з Путіним, е, оті воєнкори е, сиділи на карантині на протязі десяти днів. Е, у Путіна є е, якийсь маніакальний страх е, з приводу ковіду. І, власне, півтора тижні тому, власне, ця подія точно була, і люди там сиділи, ті воєнкори, десять днів на карантині, щоб убезпечити, е, власне, оцього старця кремлівського е, з приводу е, безпеки м, захворіти. Тому е, побачити е, таке братання із невідомими е, людьми в Дагестані на відкритому повітрі з таким величезним скупченням народу для мене є надзвичайно дивним з точки зору якоїсь послідовності. Тому я думаю, що це точно був двійник. Я думаю, що це точно було зінспіроване. Навряд чи всі, хто там присутній, проходив карантин <laughs> десять днів. Тому я думаю, що це точно не, е, власне, ця людина, яка, е, на яку виписано е, ордер е, Гаагського воєнного трибуналу. Так що е, в даній ситуації це не більше, ніж цирк.
І, власне, цей цирк потрібен для того, щоб показати єднання влади і народу. Але на сьогоднішній момент, я так розумію, що нікого абсолютно це не переконує ні в чому. Знаєте, був в свій час такий відомий казочник Ганс Христіан Андерсен, який мав таку казку про голого царя, голого короля. Так от, власне, пан Пригожин – це була та дитинка, яка крикнула голосно: дивіться, а король то голий. Ну так, власне, то, що відбувається сьогодні на Росії, якраз і свідчить про те, що м- дійсно е- є величезний відрив влади від російського суспільства. Подивіться, коли почалися оті процеси із, ну, чесно кажучи, якимсь ляльковим е- заколотом, ну реально це був ляльковий заколот. Я поясню чому, тому що коли йде реальний серйозний заколот, то перше, що роблять е, військові, захоплюючи ті чи інші населені пункти, вони заходять в цивільну адміністрацію і міняють керівництво цивільної адміністрації. Подивіться, як відбувалися путчі в Африці, як відбувалися путчі в Латинській Америці. Тобто перше питання – захопити владу. Влада – це є цивільна адміністрація. Пан Пригожин, заходячи на той Ростов-на-Дону, максимум, що зробив, це блокував е, поліцейські дільниці. Все. При тому дозволяючи поліцейським працювати в нормальному режимі. Він навіть близько не підходив до е, цивільної влади. Це говорить про те, що він і гадки не мав про е, ідею захоплення влади. Тому я називаю це виключно ляльковим е, путчем, то раз. По-друге, е, цей навіть ляльковий путч показав, що Путін не має жодної підтримки в людях. Ніхто не вийшов на захист влади, ніхто не почав демонструвати якусь прихильність до диктатора. Третій момент. Він показав неймовірну слабкість Російської Федерації з точки зору будь-яких процесів внутрішніх. Тобто, подивіться, між Пригожиним і Москвою не було нічого. Навіть самі е, російські економісти зараз в своїх пабліках шуткують, що російська влада спромоглася зробити дві речі: перекопати дороги і позвонити Лукашенку. Все. Це весь той е, перелік тих е, оборонних заходів, що змогла з себе видавити російська влада по відношенню до Збройної сили, тим більше їх там не було так багато в дійсності. Називають різні цифри, шість-сім тисяч, хтось говорить двадцять тисяч. Давайте ми згадаємо, що кількість російських силовиків – це цифра з семизначними, з шістю нулями. Ну, тобто, ми ж нормальні з вами люди, ну, навіть при такій кількості силовиків не, не мати можливості якимось чином швидко організувати якийсь опір збройний. Тому я ще раз повторюю, це абсолютно ляльковий путч, і він показав неймовірну слабкість цього колосу на глиняних ногах.
Ще от щодо поїздки Путіна, поїхав він до Дагестану. І якщо згадати події минулого року, то саме в Дагестані були протестні настрої, коли оголосили в Росії про так звану часткову мобілізацію. Чи говориться про те, що Кавказ дуже необхідний Путіну, адже саме там якісь зберігаються хоча б натяки на те, що нові спалахи протестних настроїв можливі?
Ну, дивіться, якщо ми реально згадаємо, то сьогодні в Російській Федерації лишилася ще одна приватна військова компанія, воєнна компанія, яка формально демонструє лояльність пану Путіну. Це, власне, Збройні сили Чеченської Республіки, відповідний батальйон «Ахмат». І я розумію, що ця поїздка мала на меті е, якимось чином, по-перше, я думаю, що вона була повністю охороняема цими людьми. По-друге, е, я розумію, що Путін шукає підтримки е, в тих регіонах, які формально ще зберігли е, лояльність до нього, тому що, ну, е, який сенс їхати в будь-які інші місця, там, де немає кадировців. І третій момент, який треба розуміти, ще раз повторюю, я практично впевнений, що та людина, яка видавала з себе Путіна, жодним чином цією людиною не є. Тому немає по великому рахунку великого значення, де актор, що грає диктатора, з'явився в мережі. В даній ситуації ми просто маємо з вами розуміння, що це є жалкі потуги якимось чином продемонструвати близькість влади і народу. Але це настільки далеко, що я думаю, що це нікого не переконує, навіть російські еліти.
А чи переконає це російський народ? Чи їм абсолютно байдуже, в що вірити?
Та ви знаєте, в дійсності байдуже. В дійсності на сьогоднішній момент настільки аморфна реакція, настільки сьогодні російський народ відокремився від будь-яких політичних процесів, що він абсолютно спокійно сприйме е, будь-які путчі, будь-які зміни політичних еліт. Йому абсолютно все одно. Вони мають своє бачення, до речі, е, в той момент, коли почався цей ляльковий путч, загальний обсяг е, знятої готівки з банків перевалив сто мільярдів рублів за один день. Е, Російський народ в дійсності живе своїми питаннями. І їх питання на сьогоднішній момент полягає в наступному: зберегти себе і зберегти свої гроші. Тому ті, хто мав можливість, вже давно поїхали за межі Російської Федерації, а ті, хто таких можливостей не має, ну, принаймні, фантастично почали не довіряти російській офіційній економічній системі, банківській системі, тому активно знімають гроші, активно е, шукають інші способи врятувати своє майно.
Ну і, власне, нам важливо підсумувати, як на це наші партнери відреагували. Зокрема, британський журнал The Economist. Ми, власне, зараз побачимо, як виглядає е, обкладинка їхня нова журналу. І заголовок там пише, що це приниження Володимира Путіна. Чи дійсно побачили наші західні партнери його слабкість? І чи це допоможе нам отримати ту зброю, яка нам зараз дуже необхідна? Зокрема, зараз з'являється повідомлення про далекобійні ракети «ATACMS», які так насправді необхідні Україні. Україна довго про них просила.
Ви знаєте, я думаю, що е, Україна приречена е, відкривати очі західному світу на реальну ситуацію, яка є в Російській Федерації. Давайте ми згадаємо, що перед активною фазою бойових дій російська армія врахувалася другою по потужності в світі. На сьогоднішній момент ніхто навіть з цієї точки зору не піднімає питання, тому що вона реально продемонструвала свою слабкість в процесі бойових дій. До активної фази бойових дій російська зброя вважалася надзвичайно конкурентною на світовому ринку. Сьогодні е, реально є розуміння, що російська зброя е, дуже далеко від тих, скажімо, рекламних проспектів, що розповсюджувалися е, на відповідних, е, скажімо, ярмарках продажу зброї. То саме це стосується з аналогов нет калібрами, які кінжалами, які е, взагалі з їх з точки зору взагалі не мали збиватися нічим, але абсолютно спокійно в величезній кількості збиваються американськими патріотами. Тобто кожен наступний крок перебування Російської Федерації в агресивній війні в Україні відкриває очі світу на реальні, на реальне місце, яке сьогодні Російська Федерація займає, власне, в світі. І оця ситуація з путчем показала, наскільки слабка сьогодні російська тоталітарна система. І однозначно рішення наших партнерів з приводу надання Україні далекобійної зброї, більш потужних систем озброєння точно буде, буде залежати від е, їх сприйняття того, що відбувається в Російській Федерації. Давайте ми згадаємо, чого дуже, до чого дуже обережно підходили наші, в першу чергу, американські партнери. Вони не хотіли створювати е, загострення відносин з Російською Федерацією, боючись, що Російська Федерація почне приміняти в тому числі і ядерну зброю.
На сьогоднішній момент слабкість російської системи ще раз показує, що вони не годні ні до чого. Вони годні тільки робити терористичні акти, взривати греблі, знищувати мирне населення, а в реальній дійсності вони є надзвичайно слабкими. Тому я думаю, що рішення з приводу надання Україні далекобійної зброї на часі.
Ну, власне, якщо про ядерну загрозу, дійсно наші партнери зараз говорять про те, що це відійшло на другий план, то Запорізька атомна електростанція, про це зараз активно говорять в Україні і закликають партнерів звернути на це увагу. За останніми повідомленнями розвідки, окупанти зменшують свою присутність на території атомної електростанції і заявляють, що в будь-яких, в разі будь-яких аварійних ситуацій звинувачувати Україну. На ваш погляд, чи дійсно ми зараз бачимо підготовку до нового терористичного акту?
Ой, слухайте, я не хочу страшити людей в дійсності. Україна готується до будь-яких сценаріїв. На Запоріжжі було проведені навчання максимально близькі до, е, ну, скажімо так, техногенної катастрофи на Запорізькій атомній. Просто треба розуміти, що там така, е, такі вітри і таке направлення вітрів, що в результаті цього вибуху в першу чергу постраждає Крим, потім ця хвиля, це облако може потягтися на Болгарію, на Грецію і на Туреччину. Тобто маємо розуміти з вами, що е, в першу чергу там дуже сильно постраждають країни, які е, знаходяться в акваторії Чорного моря. Е, ми маємо величезну надію, що цього не відбудеться. Ми маємо величезну надію, що е, при деокупації цих територій е, російські війська просто звідти підуть. Або будуть вибиті в залежності від ситуації. Хоча я думаю, що Україна вдасться до механізму оточення цієї території без проведення активних бойових дій на площадці ядерної електростанції, для того, щоб максимально убезпечити і населення, і території, і світ від можливої техногенної катастрофи в зв'язку із бойовими діями на території ядерної електростанції. Тому е, я розумію, що світ дуже пильно дивиться на ті речі, і навіть туди їздило керівництво МАГАТЕ для того, щоб аналізувати ситуацію, яка там є, і, на жаль, висновки були далеко не втішні. Тому давайте ми не будемо передчасно лякатися, але треба розуміти, що можливо бути все.
Готуватись до будь-яких небезпек. От, власне, в такій реальності, на жаль, продовжуємо жити через Російську Федерацію.
Так.
Але попри це, вже зараз Україна думає про своє майбутнє, про те, що буде після української перемоги. І багато українців за різними опитуваннями, безумовно, сподіваються на вступ до Європейського Союзу, також до Північно-Атлантичного альянсу. І от щодо Є С, то абсолютно різні думки, тому що українська влада каже про те, що ми в пришвидшеному темпі рухаємося, ми виконуємо усі зобов'язання. Натомість представники Є С говорять, що два із семи, якщо я не помиляюся, тільки зобов'язань Україна виконала. Де тут консенсус, кому ми можемо довіряти і чи дійсно Україна зараз робить усе можливе, аби пришвидшити цей процес?
Ну, ми знаходимося в періоді війни, і робити серйозні реформи під час війни є надзвичайно важко, європейці це розуміють. Тон, з яким був підготовлений цей так званий м- неписьмовий звіт, він був усним. Е- він є достатньо позитивним для України. Коли ми подивимося, що Україна ще не виконала, ну, дивіться, там є в дійсності достатньо серйозні блоки. Там блок про відмивання грошей, блок про повернення електронних декларацій, блок, який стосується механізму електронного відбору судей Конституційного суду, блок по реформуванню правоохоронної системи. Ну, тобто, то, що ми з вами бачимо, це є надзвичайно серйозні блоки, які Україна намагається зреалізувати на протязі останніх, ну, на моїй пам'яті, ну, як мінімум, там, п'яти-шести років. Причому при різних президентах. При президенті Зеленському ця ситуація активізувалася максимально, і є розуміння того, що вибір України визначений, ми йдемо в Євросоюз і робимо все для того, щоб максимально пришвидшити цей процес. Тому я би, по-перше, вважав, що ситуація є оптимістична, європейці нас підтримують. Окрім цього, треба розуміти, що європейці реально дають Україні гроші для того, щоб подолати збройну агресію. Е, макрофінансової допомоги ми маємо вісімнадцять мільярдів на цей рік. І е, на економічному форумі, який відбувся в Лондоні, було анонсовано, що Європа буде виділяти Україні з двадцять четвертого по двадцять сьомий рік п'ятдесят мільярдів євро.
Е, ну, тобто давайте будемо відверті. Е, якщо ви не збираєтеся залучати до своєї спілки країну, такі гроші ніхто не виділяє. Окрім цього, з Європейського фонду миру виділено вже на сьогоднішній момент порядку п'ять з половиною мільярдів євро. Е, Європа активно обговорює сьогодні гарантії безпеки для України. Це є надзвичайно складне питання, тому що одним з тих, одним з пунктів е, програми безпеки, яка запропонована була Європі, яка сьогодні обговорюється, це е, надання Україні воєнних контингентів у випадку потреби. Ми розуміємо, що це надзвичайно важкий для європейців, надзвичайно важке питання, тому що ніхто не хоче м- ризикувати своїми збройними силами і ризикувати своїми людьми. Тому що завжди це надзвичайно негативно відіграється на е, позиції електорату. А ми розуміємо, що рішення приймають політики, але вони парафовані населенням під час виборів. Тому питання можливості залучення воєнних е, сил європейських країн в Україні для захисту – це питання надзвичайно важке, але воно сьогодні до обговорення. Причому е, питання швидкого надання додаткових озброєнь навіть не обговорюється. Це питання прийнято було зразу. Найбільша проблема – це є питання можливості залучення воєнних контингентів в Україні. Тому, я ще раз повторюю, це е, навіть важко собі уявити, що, скажімо, там два роки тому хто би, в принципі, починав піднімати такі питання і обговорювати їх на достатньо серйозному рівні. Тому я вважаю, що е, наше просування в Європу сьогодні є е, абсолютно позитивним. Європейці е, з оптимізмом оцінюють е, перспективи України. Європейці активно е, намагаються залучати і фінансові кошти, і гарантійні кошти для того, щоб європейські приватні компанії приходили в Україну для відбудови України. Так що я думаю, що перспективи українського просування до Євросоюзу є реальні.
НАТО. Ми, безумовно, чекаємо подій, які будуть відбуватися наступного тижня. Це саміт у Вільнюсі. Дуже багато українці на це покладають сподівання. Ну, насправді побачимо, як воно буде, але напередодні звучать абсолютно полярні думки. До прикладу, канцлер Австрії заявляє про те, що вони не готові надавати гарантії безпеки для України. І він каже, що це не тільки Австрія, але й Ірландія, Кіпр і Мальта. До прикладу, посол США в НАТО Джуліана Сміт заявила, що угода буде досягнута, аби українці відчули підтримку. А міністр оборони Великобританії Бен Волес каже про те, що Україну треба приймати взагалі без плану дій щодо членства. Чи ось ці полярні думки, вони говорять про те, що досі єдиного рішення не прийнято?
Ну, досі єдиного рішення не прийнято, це правда. Другий момент. Коли ви згадали зараз вислов австрійського посадовця, то він в першу чергу стосується обговоренню гарантій безпеки для України зі сторони Євросоюзу. Третій момент. Коли ми з вами говоримо про місце України в Альянсі, то всіх дуже хвилює п'ята стаття. П'ята стаття вимагає безумовного втручання, безумовної допомоги збройними контингентами у випадку будь-якої агресії. І ми розуміємо з вами, що до закінчення активної фази бойових дій і до перемоги України в цій війні мови про повноцінне членство України в НАТО бути не може. Ніхто на сьогоднішній момент не буде розпочинати Третю світову війну, підписавши повноцінне членство України в НАТО в період бойових дій. Давайте не будемо малювати собі ілюзії. В той же ж час треба абсолютно чітко розуміти, що країни НАТО в, режи... в форматі Рамштайну активно надають Україні сьогодні зброю. І ми, власне, в першій частині нашого спілкування говорили з вами про е, можливість надання Україні далекобійної зброї американського виробництва. Я просто хочу нагадати, що далекобійні ракети Storm Shadow британського виробництва в Україні вже є і активно воюють. Інша справа, що мова йде за їх кількість. Тих ракет Storm Shadow є не є багато в дійсності. Американські, загальні, американські можливості є набагато більші. Ну, так само, як і з наданням Україні танків «Абрамс». Тому що, наприклад, танки «Леопард», вони на сьогоднішній момент в доступі є в значно, значно меншій кількості. Тим більше, танки «Леопард» виробляються багатьма країнами Євросоюзу. Тобто частинки цих танків виробляються в різних країнах. От, зокрема, наприклад, серйозні блоки виробляються в Швейцарії. І Швейцарія на сьогоднішній момент своїм рішенням, продовжуючи статус нейтральної країни, блокує передачу Україні порядку ста леопардів. Тому що частину блоків леопардів цих виробляється в Швейцарії, і без згоди Швейцарії ті танки, навіть якщо вони є німецького виробництва, навіть якщо німці в принципі згодні, але без згоди швейцарців, які виробляють частину блоків, не можна передати ті танки Україні. Ну, тобто там все набагато складніше. В Америці простіше, тому що Америка сама виробляє повну технологічну цепочку цих, цього озброєння, і там проблем немає. Ну, так от як ситуація з патріотами, так? Американці вирішили, патріоти з'явилися в Україні. Окрім цього, американці розгортають патріоти і по е, всьому східному кордону НАТО, І в Польщі зараз розгортається порядку дев'яносто е, власне, систем Петріот. Тому, якщо ми з вами говоримо про м, перспективи і про те, яким чином, власне, ми е, очікуємо, ми маємо розуміти, що рішення не будуть прості, але я думаю, що оцей Рубікон Україна вже пройшла. І вороття немає точно. І Україна точно не лишиться нейтральною країною. За будь-яких умов Україна буде приєднана до е, Північно-Атлантичного співдружності.
Дякуємо, пане Олеже, що ви доєднались до нашого етеру. Економічний